Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося з позиціями рук. Їх у нас три. Перша, друга, третя позиція і підготовче положення. Почнемо із підготовчого положення. Обидві руки опущені вниз, кисті спрямовані донизу. Зверніть увагу, кисті знаходяться близько одна до одної, але при цьому не торкаються одна одну. Лікті злегка округлені. Руки не торкаються корпусу, всі пальці згруповані вільно, м'які в усіх суглобах. Великий палець спрямований до середнього, кисть не зламана у зап'ясті, продовжуючи округлу лінію. Погляд спрямований всередину долоні правої руки. Переходимо до першої позиції. Руки піднімаємо трохи вище пояса, зберігаючи форму, яка була в підготовчому положенні. Руки немов охоплюють круглу повітряну кульку. Погляд спрямований всередину правої руки. Переходимо до третьої позиції. Не змінюючи положення, руки піднімаємо вгору в третю позицію. Лікті при цьому округлі. Кисті спрямовані всередину одна до одної, не стикаються. Погляд спрямований вгору, всередину долоні правої руки. Плечі максимально опущені донизу. Друга позиція. Руки розведені в сторони і знаходяться трохи попереду корпусу. Лікті дещо округлі. Рука від ліктя до кисті знаходиться на одному рівні з ліктем. Кисть підтримуємо, щоб вона не мала повислий вигляд. Друга позиція має бути нижче лінії плечей. Повинно бути відчуття, ніби крапелька води стікає у вас по руці.